Що ти, хазяйка, привіт.
Слава Україні!
Героям слава. Друзі, всім доброго дня. З вами я, Сергій Шелудько, і Надюшка Сергійова. Прийшов до неї, так сказати, в гості. Вони займаються з бабуською своєю Надеждою Анатоліївною городом. От, і в нас є трошки все посаджено молодої картоплі. Дала нам мама команду це все діло зробити. Тут у них є помідори.
Подивись, скільки у нас буде їжевіки.
А ну покажи, розкажи, покажи.
Воно
Що у тебе тут є? Що це в тебе з правої сторони?
помідори, капуста, клубніка, їжевіка, перець, і ще капуста.
Помідор, а це що?
Це пізня, і петрушка, і квіт, і сад.
Ну, а це що ви сад посадили з бабуською?
Салат наш є. Дивись, скільки буде, пап.
Класно. А то, що ми посадили від підписчика, де вона?
Конечно. Ось вона. Отам, де зараз вона.
Оце де натягнули, да, воно?
Да, це натягнуло, це буде.
Це Петя нам передав. Ну, там у вас цибуля.
Бачу, вже вона вже плететься.
Плететься, да, є.
Ну вона буде, я думаю.
Ось це вже, да, прийнялось. Вон одна, друга, третя. Помідорчики, салат. Вон дека клубничина, Надюха, ще осталася.
Я ще не дивилася.
Не дивилася, воно здорова, така ну вона ще не дуже спіла. Ну ти можеш її з'їсти. Аж воно в кінці. Бачиш? Є?
А вона іспортилась.
Спортила? Це дощі, дощі. Трішки.
Ну вона оце клубніка, яка буде ще і ще родить.
Да?
Да, вона буде ціле літо родить. Бо це новий сорт ми посадили.
А що там у вас в тепличці?
О, кстати, папа, я тебе покажу дуже багато.
Да, я сюди тебе буду дивитися. <coughs> Парничок теж вони з Надюшкою старшою.
Диви.
Що там?
Ось це диви.
Є?
Подиви, скільки багато. Ось це диви.
Є. Ну, звісно, наша теплиця не зрівнять її з
Диви.
Сашковою. Ну, але все одно. Такий невеличкий тепличка. І вони тут кубляться з бабушкою. Надюшки це подобається. Надюшка не любить посуду мить, да? Ще їсти так собі, а от посуду мить не дуже хочеться, да? От, але любить, їй подобається на городі, подобається їхати на тракторі, там воно кабачки. Це біля хати посадили ми картоплю, там пару рядків.
Це бачиш, синя була капуста.
Угу. Ну, це петрушка тут понатикали, город у нас маленький. А що це за квітки оце такі сині?
Я не пам'ятаю, як вона називається, ну пахуче.
Пахучі?
Я спомню.
Спомниш?
Думаю, да.
Ось такі ягодки. Це вже вони в тому році вже були ягідки, да?
Да, так, воно ще ж один кущ. У нас тільки два таких великих. Ось, о, бачиш, скільки їх багато. Ось, о, дивись, які веток.
Красота?
Ну да, ну її треба було вже пересадити.
Да?
Бо ж вона попускала.
Може просто зробити тут більшу цю?
А ми їх не рівно посадили, ми могли б так натягнути. Ну, ми так зробила.
Ну це ж баба Надя. Баба Надя. А ну абрикос Шелудько росте. Ну в цьому році на ньому нема нічого. Так що, друзі, є такий, це не просто, що там як шелудьківська ковбаса, а реально це абрикос Шелудько. Подарив мені один із підписників із Лохвиці, Олександр. Ну, прижилася. Значить, подарена.
Подиви, який у нас кабачки здоровий. Диви, он маленький.
Є там?
Ось вже буде скоро, бач?
Є, є вже. Да, ну кабачки, воно вже й здоровий є. Воно. О, воно знизу лежить, вже можна жарити.
Де здоровий? О, може жарити. Це ми зараз мамі подаримо.
Да, <laughs> хорошо. Там ми сьогодні рибу їли жарену.
Ну, вона хотіла кабачки.
Да?
Зараз варю.
Вирвала? Є? Може тут ще є щось?
Я не.
Воно, он тут такий невеличкий, я не знаю чи. Да, он такий довгенький. Є, он один, бач.
А він маленький ще.
Да?
Такі можна.
Можна?
Продаються такі в магазині маленькі.
Хазяйка. Ну що, пішли покопаємо картоплю, подивимося, що там у нас є.
Потім може кабачки.
Це у нас рання картопля, правда, садилась вона вже пізно. Привіз нам Сергій Миколайович і каже, я вам також виділю там трохи картоплі, така маленька була. І дівчата посадили її тут з краєчку. Зараз копнемо, подивимося, що там є. О, що ти з першого куща копаєш?
Ну да.
Ось, Надюшка, тут же кущ, ось ближче.
А чого так воно? Ось.
Не знаю. І за бадилку витягуй.
Є.
Є картопля?
Да, диви.
А ну.
У нас ще поки мало.
Нічого. А ми там оставимо трохи. Вже ще підемо, подивимося. Подивимося. До тієї картоплі підриємо. Що?
До великої?
Угу.
Може тут ще щось є? Непогано. Нема нічого більше.
Нема більш нічого. А є.
Єсть.
Ну, 4 картоплинки, от такі. От такі картоплинки, Надюшка Сергій.
Ну там ще маленькі, вони навішались, але вони ще. Все.
Ну це рання, я не знаю, який сорт. Люди просто дав Сергій Миколаївич, посадили.
Так що.
Бачу, та ще були.
Угу.
Рано.
Ну, вона вже не буде родити. Так, що тут у нас далі?
Так.
Давай оцього кущика візьмемо.
Давай.
Давай я тако, я вирву. Ой, щас, бо я трохи телефон не так, отак.
Там щось було.
Отако вириваю, а ти потім копаєш. Оп. Отак. Є?
О, це хороший кущ. Перерізала, бачиш?
Ну, треба трошки далі.
Есть.
Єсть?
Конечно. Я закопала. О, диви, тут ще й.
Ну, тако руками розгриби, подивися, що там. От так рання картошка. Картопля.
Бульба.
Бульба єсть. Так.
Це ще треба копати. Нема.
Надюха, ти на буряка наступила.
Мене бабушка не вб'є, бо я його сама садила.
Да.
Сіяла.
Отако за бадилки виривай, як батько.
Ну,
Ту картошку теж половинки вкинь, щоб не валялись. От туди її помиється, почиститься.
воно так не виривається.
Вона таку кучу. Ну це такий якийсь слабенький кущик, але
Попробуємо. Есть. Слабенький, так?
нормальний. А таке бадилля взагалі ніяке. Так що від бадилля не завжди все залежить. Що-що?
Корні клубники.
Да? Давай, батько тобі тепер поможе. Зараз ми бігаємо. Телефон я поставив.
Картошка.
О, да.
Есть. Есть. Диви, яка здорова. А це стара.
То стара. Так.
Ого.
Це теж стара.
Одна стара.
Я думаю, вже должна бути і вся картопля. Є?
Круто, да.
Вон на камеру.
Диви, яка молода, велика.
Покажи на камеру, там видно. Так нечаянно посадили, але все залежить від того, чи є щось тут на цьому городі.
А в прошлом году на цьому місці у нас нічого не було, ну, не виросло.
А ми посадили було її, а вона. То ми просто садили пізно картоплю другий раз.
А.
О, ось все.
Вау.
Є?
Есть.
Стараємося должна не згнила. Затопчемо бабушки буряки, вона нас уб'є.
Бери відеречко ближче.
Так. Відро є тобі.
Да, відро вже почти є. Дивись, скільки, який кущ класний, да?
Угу.
Отакий. Ну, я думаю, що один кущ і буде відро. І буде відро.
Стой, я щось тут.
То стара. Ні, маленький. Ну, якраз ще підемо глянемо картоплю. То, що ми посадили, ну не будемо копати, підриємо збоку, подивимося.
Все, уже більше не буду купити.
Опа.
Круто, так?
Ну да. Хватить?
Хватит.
Хватить, все. Лопатку залишаємо.
Пішли.
Так що Надюшка Сергієва зробила вещи. Все, понесла картошку.
І кабачок.
А ну покажи кабачок. Вот так.
Все, пошла.
Все, Надюха пішла, а ми зараз підемо. Просто підриємо, глянемо картошку. Так що в селі бізнес по сільському. О, цибуля вся своя. Ми її багато використовуємо там в каші. Самі використовуємо. Ось така цибуля. Ну, доволі непогана. Ну, то хто займається цим в напрямку, то, понятно, напрямок огородництво, садівництво. Ну, а ми так для себе, для підстраховки. Так що тут картопля у нас посаджена вже пізня. Але все одно хочеться подивитися, чи вже щось є, чи нема. Чи пов'язалося щось, чи ні. Ну, не видно. Не, є вона маленька, ну але є. Не хочу сильно розгрібати. Оце є така. Та ну вже теж така можна. От. Ну не буду я ковирятися, тобто в'яжеться. Все добре, саме цікаво, що цвіту на цій картоплі фактично немає. В основному тут королева Анна і Гренада. А ми ще тут садили Пікассо. Ну, а Надюшка погнала. А я ще з вами піду, ще зробимо зважування бройлера. От. Сьогодні у нас виходить від народження їм 45 днів. 45 днів брали ми на 21, 7 числа. Ну, <coughs> якось так. Так що відео знімаю після того відео, як продавав поросят своїй підписчиці Валентині. Думаю, що вони там по-тихому вже доїжджають. Відео вийде пізніше. Відеозвернення від лісників, як казав один недоблогер у балаклавах.
Я вам насобираю їх сотні. В тому відео я скидав. Так що, друзі, в кого є можливість, збираємо на авто на даний момент для 71-ї окремої єгерської десантно-штурмової бригади хлопцям. Є можливість, підтримайте. Ну, а ми йдемо працювати далі. Тобто бізнес на бройлерах, бізнес по-домашньому. Ну, раніше ми коли не так активно займалися сільським господарством, займалися трохи городництва, теж було не так, як Саша, але садили те-те-те і копали там моркву, буряк, цибулю, картоплю, рвали вишні, там різні речі. І Надія Анатоліївна їздила на привокзальний ринок і також продавала. Надюшка вона ще рве цибульку, теж команда поступила. Так що невеличкий такий городик. Картопля без бур'яну, не сапана, не бризкана, два рази, три рази підгорнута дисками нашою куботою, які стоїть отам. Ну а ми погнали до бройлера. Тиха година, свинки сплять. Перепілка Лесі Петрівни вже частково пересадила в клітки. От, для тітоньки своєї вона готує 250 чи там 150 голів, точно не знаю. Ну і собі трошки оставимо, посадимо. Ну, але наша задача зараз піти зважити бройлера. Так що погнали. Опа. Телефон, звісно, у мене сам живе своїм життям. Так що, ну, що є, то є. Так що, друзі, отакий бройлер. Реально як грибочки. Це дуже приємно, коли площа зменшується. Трошки тепловато. Працює вентилятор. Ну, зараз один працює, але працює постійно. Я маю на увазі на ту сторону на витяжку. І один працює хаотично, він трішки неправильно поставлений, але також працює. Чувствується, що йде приток, шиворот на виворот, тут де я сижу, але тут стоїть отака досточка для того, щоб низом не було протягу. Тобто йде удар повітря, він завихряється. От. Ну, отак сидять на глибокому настилі. От. Трошки хекають, але активненько їдять, водичку п'ють. По бройлеру видно, що росте, є там пару дрищаків. От, ну, але основна маса нормальних. Так що ще будемо тримати до 50-го дня. І вже після 50-го дня Леся Петрівна буде по принципу прорідження вибивати. Ціна питання у нас 130 гривень в регіоні, навіть по 140 продають. Коля ДХТ продає по 100. От. Ну, але Він тримає більшу кількість, ми тримаємо меншу, але це не має значення. Ми відштовхуємося від ціни в регіоні. І на сьогоднішній день основний інгредієнт, як соєва макуха, лізе до гори, ВМД також лізе до гори, то цінове питання з кормової бази і світло дорожчає, то якщо ставити по 100 гривень, ну так як ми беремо підрощене, ну там вже не є хорошого зазору. Але бройлер завжди є і був самим класним <laughs> сільським бізнесом. Ну, хоч бізнесом це не назвати, це так для підтримки штанів, не заробити мільйон, тому що це не ферма, а домашнє господарство, де можна тримати ту чи іншу птицю, реалізовувати, набивати клієнтську базу, щоб це було стабільно, показувати людям, що і як ти робиш, ніхто нікого насильно не заставляє, годуємо своїм комбікормом з першого дня привоза. От, рецептура, вона у нас ще й досі висить з прошлого чи позапрошлого відео, хто схоче, можна збільшити і передивитися. Ну, а ми зараз беремо ваги і важимо, ну, контрольне зваження на 45-й день. 45-й день – це той день, коли я казав, да ну не можна виростити бройлера за 45-й день, як на птахофабриці, це там щось вони кидають, щось таку, якусь хімію погану, і воно так росте. Ну, по-перше, ми вже перещоголяли. У нас вагова категорія буває стріляє в залежності від партії бройлера, бо бройлер теж різний. От, яйце також, навіть якщо одне й те саме маточне стадо несуть в різні періоди часу. І буває також, так само і по свиням. Буває, виростають швидше, медленніше, в залежності від схрещування, від породи, від умов утримування, ну і кормової бази. Тобто ці всі фактори треба рахувати. Можна тримати довше, але буде трішки дешевший корм. От, можна нагрузити, якщо є така можливість. Тобто тільки забираєте білкову групу, таку як соняшник і сою, зразу прирости падають. А якщо їх забрати повністю, як деякі люди беруть, там розбавляють комбікорм, а потім залишають одну кукурудзу, ну, там є моменти. Дуже великий стає довгий період часу, ну і понятно, що є моменти по здоров'ю птиці, тому що треба забезпечити і вітамінною базою, і мінеральною, тому що треба, щоб і костяк ріс, і щоб у них було нормальне здоров'я. Пропойки ми поставили зразу, як привезли, краще зробити профілакторій, чим потім лікування. Чому про це кажу? Тому що багато людей дзвонять і пишуть, що там курки попадали на ноги, курки соплять, курки чахнуть. О, тобто ці всі моменти краще зробити профілактику, ніж лікування. Так що, друзі, зараз знесу ваги, важимо і на цьому буде все. Ну що, друзі, ваги поставили. Ваги в нас стоять.
Для тих коментаторів, не до людей, не до блогерів, які говорять, якщо ти хочеш допомогти ЗСУ, продай своє і допоможи. Ми продаємо своє і допомагаємо так само, як і говорять частково, тому що треба рухатися, треба займатися, реалізовувати, є заробіток. От, з того заробітка витрачати на свої потреби, і з них можна допомагати регулярно кожен місяць Збройним силам України, які дають нам можливість жити. І для чого ми і працюємо. А продати — це значить зупинитися, розпродати все. Так що, так само, як квартиру можна продати, а можна здавати в оренду і буде дохід постійний. Так що 45-й день. Отакий валерчик 3400. 3400. Ось у нас розкаряка є, який піде в розход, я думаю, вже на днях. О, піде на днях. О, хочеться з більшеньких важити, тому що по принципу прорідження вибираємо більших і від цього відштовхуємося. Так і тих-тих-тих-тих. Так і робимо контрольне зважування. Ну, це у нас 3800, тобто вже тушка буде в нього, ну, 3 з лишнім буде. Так, ось є проблема. Велосипедіст, розкаряка, його треба вбирати, тому що він вже, з нього толку не буде, і він має в нас вагу вже 3400. Тихо, тихо, тихо. 3400, тобто десь його буде там 2800, 2900. Ну, тобто він не є вже на даний момент практичним, з нього толку не буде. О. Так, ось що такий ще один босяк. Ну, 3400, думаю, середня буде, тому що є більші, є й менші. О, 3600, тихо, тихо. Ну, з більших важимо. Ми завжди так робимо. Якщо є 3600, то вже можна було б щось і зважити. Так, розкарюка. Десь це не розкарюка, це є нормальний. От, але ходять вони як танки, і багато людей буває, кажуть, там, ой, у мене там бройлери, вони постійно сидять, вони не ходять. У них задача така, по максимуму з'їсти, по максимуму вирости. Так що, друзі, ну такий відосик життя нашого, так сказати, сільській місцевості. Хто хоче щось заробити, та й пробує. І для того, щоб це все провірити, треба просто пробувати і робити. Тому що слухати когось вигідно-невигідно, це не є правильно. Можу, не можу, це теж не є правильно, тому що проста підтримка моральна також потрібна і тим людям, які дають можливість нам жити, і тим людям, в яких родини чи їхні чоловіки, сини, дочки на війні. Так що, друзі, дякую всім за довіру, за підтримку. Рухаємося далі. Працюємо, не опускаємо руки, тому що поки працюємо, поки ми можемо щось допомогти і не зупиняємося. Так що всім миру, здоров'я і добра, скорішої перемоги. Всім пока, пока, пока. Ну, вон збудоражив і пішли їсти. Тобто, якщо їдять, це дуже добре. Отак.